Доброго дня, глядачі Ютуба. З вами канал Практика Агронома. Сьогодні у нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимося ми територіально в Дніпропетровській області, Магдалинівському районі, бившому. Зараз він весь Новомосковський. Так, ну що, останній в цьому році соняшник, третій участок. Е, такі ось краї можемо бачити зелені. Ось о, тут фі-, косе фірма. Е, це до цього була їхня земля. Це перший рік у нас тут соняшник. В принципі, тут три комбайна коси і рубачі, і заразом, в принципі. Так, ну ми теж доном косим. Е, ну, відео не знаю ще як назву. Ну, я думаю, соняшник, який зміг дати чотири тони. Е, тут, ну, я думаю, сто процентів чотири тони він дає. Може, трошки більше, що більше, те дізнаємося по вагах. В принципі, по повних бункерах, не так, що в проход, це повні бункера робимо. Ну, там в пределах плюс-мінус п'ятдесят кілограмів у бункері, ну то я вважаю небагато в межах похибки. Подивимося, скільки бункерів накосим, і в кінці відео я вам зроб... ну, вже точно скажу, який, в принципі, в нас получився врожай. Зараз ми дійшли до краю. Цей край ми будемо від посадки, ми будемо його докосувати в кінці, щоб вже не в кінці присипати та і все. Так, а зараз у нас що? Зараз у нас обід. Так, зустрінемось далі. Такий ось соняшник всередині, посеред поля, не з краю. Так ось втрати койде є. Ну, ми їх можемо трошки зменшити. Оп. Все, проводимо вигрузку.
Так, соняшник двадцять двадцять три. Збирання врожаю майже завершено. Осталося вже на один бункер. В принципі, тут півтори стіни і край. Край зеленіший, буде засипатися в кінці, розправиться по кучі. І буде все добре. Так, ну що, можу зробити вже, ну, в принципі, там, можлива похибка. Але врожайність на даній ділянці склала десь приблизно сорок два сорок три центнера на гектар. Будемо точно знати, коли будемо його продавати. Ну, і то продавати буде в кучі. Е, в принципі, такий ось врожай. Е, врожай міг бути кращим, так як натура е, на цій площі склала чотириста — чотириста десять грам. Як на минулій площі е, натура була чотириста п'ятнадцять — чотириста двадцять грам, то тут у нас вийшло трошки менше. Ну, в принципі, дякую і за цей врожай. Дуже непоганий результат, я гадаю, ми отримали. Так, покажу соняшник. Технологію вирощування всі знають. Я все розповідав, все робиться по аналогії до минулих років, до цього. Ніяких ґрунтових гербіцидів тут не вносилось. Е, ну, був фунгіцид, брандер. То, в принципі, отак. Ну, е, було три ділянки із соняшником, одна дала тридцять сім, друга тридцять п'ять, ця сорок два сорок три. В принципі, трошки до чотирьох тонн ми не дотягуємо. Ну, але дякувати і за цей врожай. Головне, щоб закінчилась війна. Дякую нашим воїнам Зе Се У за те, що е, дають нам працювати, що вдержують оборону, наступають. Е, ми їм будемо віддячувати щедрими врожаями, щоб наш народ е, не страждав від голоду, щоб були повні комори всього. Ну а наш уряд якби сприяв цьому, щоб це перетворювалось у якісь хоча б гроші, для того, щоб можна було відстоювати свою територію.
Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. І слава Україні, героям слава! Все буде Україна!